Так. Зібрати, зібрати, зібрати. Ще один меч. Сталевий темерський меч. Хай будуть. Хай буде. Ось тільки є одна проблемка. Скоріш за все, він гірший, ніж мій. Так, пошкодження мінус 20%. Типу, мій відьмачий краще. Що там ще по завданнях може бути? Ну, напевно, я зганяю зараз продам ці мечі і тому подібне. Можливо, підкуплю алкоголю, щоб скрафтити ще елексирів. І там далі буде видно, куди далі вирушу. Так. Трішки помедитувати. Якраз повинні зникнути ефекти від цієї всієї хріні, що я випив. І знятись цей. Ну, кішка тільки діє і все поки що. Ну, гаразд, біжимо в таверну, щось продаємо, щось купуємо, крафтимо і вирушаємо на наступне завдання. Далі, напевно, вирушимо до Одо. Ну і давайте по дорозі, напевно, зайдемо до Абігейл. Чи скрафтила вона вже своє зілля, то чи ні. Можливо, в неї чогось підкупимо іще. Чогось продамо, чогось підкупимо. Грошенята у нас поки що є, можна сильно не заощаджувати. Так. Що там в неї?
Чего ты хочешь?
Зелье уже готово?
Да, Альвин, выпей это. И не ныть.
Оно горькое.
Я сказала не ныть. А теперь говорим.
Абигайл, мне страшно. Зачем они содрали шкуру со щенка? Он был такой ласковый. Он никого не трогал. А девчонка на окраине города кричала так ужасно, нечеловечески. Плохие дети, снова мучаете щенка ведьмы? Останетесь сегодня без ужина. Кровь невинных, кровь братьев. Мужчины смеются, женщины кричат. Злые лица, искаженные алкоголем и похотью. Натяни ее как следует. Покажи ей, что ты настоящий мужик. Золото, золото и кровь. Рождается зверь. Смерть. Страшный суд. Кто заслужил жизнь? Кто умрет? Однажды зверь уже умер. Он не боится смерти. Он и есть сама смерть. Как ты собираешься победить людскую низость, охотник за чудовищами? Мечом? Ты, кто однажды погиб, но все еще бродит в мире живых. Скажи мне, кто виноват? Кто меня вызвал?
Достаточно. Это может плохо кончиться. Абигайл, разбуди его.
Как скажешь. Силой семи сфер покинь его тело. Взываю к тебе. Изыди.
Я хочу спать, Абигайл.
Геральт, до тебя сюда приходил другой ведьмак, Беренгар. Он оставил эти записи. Возможно, они помогут тебе.
Спасибо, до встречи.
Чего ты хочешь?
Так, давайте побазікаємо з нею. Що в неї на продаж? Майже нічого я зрозумів. Давайте ось це по максимуму викласти. Книги так нічого і не роблять. Давайте цього підкупимо 3 штучки 90. 50. Ні, багато-багато грошей доведеться збагрити, щоб його купити.
Чего?
А, я в неї відпочити? А, не можу. Я вже прилякався, блядь, що доведеться кудись бігти. Так, крафт, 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 кішка, ні, давайте ось цю хрінь, ластівку. Підкрафтимо. Ефір треба. У мене є ефір. Рибіс. Окей. Шукаємо, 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 шукаємо. Давайте ось це сюди. Угу. Тепер фіолетова хрінь треба, але ну, в мене фіолетова тільки з якоюсь хрінню, типу чистої немає. Блять, кожного разу так міняти чи що? Все, ластівка закінчилась, можливість крафтити. Ну і більше нічого цікавого немає. Грім, блядь, мені не вистачає тут дохуя чого. На грім мені дохуя чого не вистачає. Так, ну зараз давайте до Одо. Ну, спочатку до торговців, потім до Одо збігати. І мені, здається, якісь записи передали. Гаразд. Зараз все продати і вирушати до Одо. Що він нам там скаже, можна його обіграти в покер і плюс в нього ще буде одне завдання.
Да?
Так. Продати і меч 40 монеток продати. Все. Тепер давайте. А, в таверну нема сенсу, гаразд.
Я в горле пересохло.
Біжимо до Оду, де він у нас там спить чи ховається. Він десь. Ось. Все, я поставив мітку до нього, тепер бігти. Бігти тепер до нього, в нього там завдання одне. Підняти. Підняти. Тут ще доведеться з кимось битись, до речі. По п'яні. Куди ця собака, блядь, ховається відразу.
Кровь и выбоины на этих доспехах говорят о том, что когда-то они принадлежали воину, а этот толстяк похож скорее на пьяницу.
Кто здесь?
Я ведьмак.
Зачем ты вошел в мой дом с оружием? У меня нечего красть.
Успокойся, я не причиню тебе вреда. Мне просто нужно задать тебе несколько вопросов.
Я ничего не знаю. Я не разговариваю с незнакомцами.
Мое имя Геральт. Теперь мы знакомы.
Тогда выпей со мной, мастер Гервант. Я ненавижу шпионов. А ведь мы все знаем, что шпионы не пьют.
Давай тогда выпьем.
Бля, і довго мені оце з ним бухати.
Самое важное забыл. Ты с преподобным встречался?
Конечно.
Он велел нам допрашивать Кольцо вечного огня должно быть от преподобного.
Пока.
Давайте збережемось. Зберегти гру. І тепер
Может, ты играешь в кости?
Ось так.
Языческий обычай, даже слышать об этом не хочу. Это как преподобный говорит. Искоренить, искоренить.
Так ты знаешь, что это такое?
Гервант, отвали. Вот краснолюдам и неси их, а я тебе больше ничего не скажу.
О да. Мне кажется, что ты хотел обмануть милздаря Герванта.
Как? Когда?
По поводу искоренения, лицемер. Золтан мне сказал, что ты и сам любишь поиграть в кости.
Говори, что у тебя на уме.
Давайте 20 монеток. Зараз цей швиденько його обіграємо. Дві пари є. Заберемо його грошики і підемо далі. Плюс 51 монетка. Одиничка, блядь. Хоча б двічка впала. Так, що тут? Дві шістки. Дві шістки пара. І в нього пара з п'ятірок. Давайте ще піднімемо на 51. Він не спасував. Ще одна шістка. Глянемо, чи переплюне, чи ні. Покер закінчився. Всіх переміг.
Кольцо вечного.
Преподобный послал меня помочь тебе.
Преподобный всегда думает обо мне. Я слышал разные слухи и знаю, что тебе нужно. У меня тут небольшая проблема в саду.
Я не садовник.
Дай же мне закончить, мастер Гервант. Некоторое время назад у меня в саду выросли странные растения. Они живые. Я на них внимания не обратил, пока маленькие были, польза от них была. Жрали кротов и жуков.
И в чем же проблема?
Они теперь здоровые, в человеческий рост, и ветки такие большие. К счастью, они днем в землю зарываются, но все равно я боюсь к ним близко подходить.
Я попробую тебе помочь, но это будет стоить 120 оренов.
Давайте.
Мастер Гервант, давай выпьем за погибель сорняков. Я дам 50 оренов.
120 и не орином меньше. За погибель.
Два сорняка за 70 оренов. Просто грабеж.
Я сказал 120.
Ну, мне же надо на что-то жить, на что-то пить. Да, за здоровье, кстати. Мое последнее слово — 80.
120, блядь, не центом менше.
Крепкая штука. Может, 100?
Договорились. И на дорожку.
Блядь, я зараз п'яним з ними битись. Ну давайте. Ластівка мені треба буде. І пурга треба. Давайте заховатись, відновити хітпоінти свої. Ну це пиздець. Ну, воно довго буде, до речі, відновлюватись чи що? Там ніяких зайвих ефектів немає. Де ці йобані сорники?
Діма Райченко каже: "Відьмак 3 не такий складний".
А, третій? Можливо. Ну, як мінімум, там бій полегше, набагато легше. Плюс там легше ухилятись, тому подібне. Елексири більш ліпші там. Вміння також ліпші. Та навіть знаками користуватись набагато легше, ніж тут. Так, одна є.
Блять, влучила. Хуйня йобана. Сука, завалила. Блядь, я ненавиджу це завдання, блядь, п'яним оце ходити ще з кимось битись. Бля, розумію, блядь, трезвим ще їх захуярити, ну, блядь, п'яним. Ідіть нахуй стріляєте, блядь, по мені, я не встиг вийти, вони вже хуярять. Ну, блядь, воно з'їсть цю хуйню чи ні? Так, почекати, доки відновляться хітпоінти, випити пургу і бігти знову. Так, пурга. Останній флакончик доведеться потім крафтити. Бля, ще й квену немає, ну це пиздець. Майже труп. Здається, якщо враховувати ту шкалу хітпоінтів, що на землі. Ще один. І це тільки одна, чи це й дві хріні, а там є одна печера з завданням, де їх декілька, там 5 чи 6 їх.
Є. Десь залишок немає ніяких. Так, є. Чудово. Тепер давайте до цього. Ну, де цей п'яниця лежить?
Говори, что у тебя на уме.
Я истребил чудовищ в саду. Плати.
Что случилось, мастер Гервант? Пришел за своими 80 оренами? Вот они.
Мы сговорились на 100.
Не помню такого. Мы, конечно, немножко выпили, но моя память меня редко подводит.
Так, послушай-ка.
Хорошо, хорошо, вот твои деньги, псих ненормальный. Я тебе говорил не лезть убивать чудовищ ночью в пьяном виде. Но нет, он настаивает. Ты меня пугаешь, мастер Гервант.
Эх, вот всегда так с людьми. Я рискую шеей за них, а они хотят меня обжулить. А, ладно уж. Но не забудь рассказать преподобному, как я тебе помог.
Так, давайте відпочинемо до ранку.
Говори, что у тебя на уме.
Так, ну спочатку це.
Ты что, воин?
Нет, с чего ты взял?
Я заметил вон те доспехи.
Это брата моего. Он сражался в битве под Бренной и в других местах тоже. Не люблю я солдат, ну, кроме брата моего, конечно.
Успокойся, я не солдат.
Говори, что у тебя на уме.
Чудовища в округе есть?
В деревне часто такой вой поднимается, что у меня молоко сворачивается.
Еще что-нибудь необычное?
Туман около трактира был один раз такой густой, что я заблудился. Добрел до домика ведьмы, а там был здоровый зверь, смотрел к ней в окно.
Что еще можешь рассказать?
Да кто бы осмелился смотреть, господин? Я не ведьмак. Я развернулся и припустил оттуда так быстро, что чуть ноги позади не оставил. Но он был здоровый, как лошадь. И от него дым шел и искры, как от очага.
Пока.
Так, тихо, я ще хотів поспати до ранку.
Говори.
Так, давайте відпочинемо і глянемо, що там ще можна вкачати. Відразу відкрилася хрінь. Прям як відчувало. Так. Хрінь, хрінь. Ну, інтелект, я не знаю, тут уже все вкачано, що можна було.